Доброго дня. <clears throat> До вашої уваги <clears throat> огляд такого <clears throat> сорту груш, як Ізумрудна. Сьогодні 15 жовтня. Тут бачу, було 7 груш. І добралися птахи, поклювали трошки. І дві груші залишилося. І я вже думаю, зірву. Торік на початку жовтня зірвав, трошки сахару не добрали. Але груші лежать ну, у мене до десь середини травня. От на рівні Шенлі, оце Ізумрудна лежала. Я там ще дегустацію робив. Вони б ще лежали, лежали. <clears throat> Якби в підвалі температура не почала підвищуватися, і вони не почали трошки сушитися. <clears throat> А так, я думаю, ще зірву. По дві груші це вже на грані ризику, що можу їх втратити і взагалі цей рік. Там ще <clears throat> я багато щеп наробив і в полі, ну, мені подобається. Якраз такі груші я прищеплюю, щоб ну, подовше лежали. Щоб і на весну, і щоб смак чудовий був. От зараз дивлюся, ну, вона камінь. От прямо яблука, що щойно дегустував Каріот 7, там взагалі, ну, тверді, одні з самих твердих, а тут навіть твердіше, ніж Каріот 7. Да, дуже тверда. Тверда, і от у мене трошки тут в тіні воно, і щепа низько щеплена. І трошки тут ожина маліна Тайбері притіняє. Але от я вже бачу, от трошки почала жовтіть, вже треба зривати. І якщо перележе на дереві, то довго не буде зберігатися. Хай влежується і побачимо, <clears throat> як воно буде лежати, і десь може взимку чи навесні можна буде придегустувати. Ізумрудна. Так, і ще таке маленьке доповнення до відео. От у мене зверху тут ще Шенлі, обриваю залишки. Я хоч нормував її, але от коли, ну, груші дуже крупні, бачу, птахи ось під'їдають. Ну, не гниє. Довго так лежить і не гниє, друга груша б згнила б. Так от я замітив, що от груша об грушу треться, отак. І практично де груші торкаються одне одного, то є от потертя. Не знаю, чим це грозить на лежкість чи вплине. Так, що побачив я тут. Ага.
От у мене, дивіться, три було ізумрудна, і от одна впала. А ну не цікаво. Цікаво ж попробувати. Так. Воно навіть трошки пожовтіло, десь сонце попало. Зараз он бачу, що то їсть. Я думаю, або погана була б, не їла б. От де третя ділася. Так. Ага. Сахару достатньо, соковита, дуже тверда. Але ще терпкість є. Тобто, ну, це відчувається, що слива пізня буде, але їй потрібно влежуватися. З дерева, як, допустимо, Шенлі, де терпкості немає, там сок і сахар, і, ну, навіть присмак хороший. От я темболі там їв, там взагалі присмака, чи Юро, там і рядом не стоїть. То тут є чудовий такий присмак. А ці груші ще треба полежати, але, ну, мені подобається. Терпкість, звичайно, така ще доволі неприємна, але груша з потенціалом. Ну, ще таке маленьке доповнення. Значить, обриваю ще з груші на 15 жовтня і замітив, що на дереві краще вони зберігаються, ніж у мене, от де я зберігаю там в гаражу, і чи вдома там, наприклад. Вони перестигають швидко, жовтіють, особливо коли все разом там ящиками знаходяться, починають в теплому приміщенні дозарюватись дуже швидко. А тут от я збираю і, ну, от киргизька, наприклад. От бачу, вони ще зелені. Та ж сама Батфетель, там вже жовта, вже масляниста, тут усе тверда. Ну і так само от Ксена, вона ж листопадова, теж от зелена, тверда. Ну і інші теж груші так же само. Анджеліс. От. Там уже вона така трошки вже розм'якшається. А тут теж от чому головне знайти той баланс. Тут уже приморозки в мене були, тому підтягувати далі вже нема куди. Але я вже зрозумів, що, ну, краще трошки подовше хай полежать, ніж зірвати рано. І вони дуже швидко починають перестигати. А я б хотів би, щоб вони довше полежали.